Друзі, вітаю! До вашої уваги мотоцикл Yamaha Drag Star чотириста Classic, мотоцикл з Японії. Зараз вам покажу цей просто бомбезний стан мотоцикла. Якщо когось цікавить якісь більш детальні там відео або фото, то пишіть мені в месенджер, я з радістю залюбки, так казати, зроблю. Але стан мотоцикла, ви дивіться, це оригінальна фарба. Тобто оці усі стікера, оця от полосочка, це все оригінал. І такі от моменти, от якщо хтось знає, от тільки оце, оце з заводу. Тобто отакий от заводський стан. Тут, тут, ну весь хром, бачите, в якому стані. Мотор ніде, ніхто його нічим не, не підсвіжав, тобто він не фарбований, оригінальний, оце, оце таке пепельне, це заводське. Оця от екологія. Отут усі оці трубочки, оці усі болтики. Ну воно все таке от як нове. Хром, ви бачите, в якому стані хром? Спиці. Оригінальний от такий стан спиць. Тобто вони от такі от. Оце лак оригінальний. Ну, якщо когось взагалі цікавить, цікавить більш детальне відео по стану мотоцикла, я залюбки зроблю, все розкажу, покажу. Але тут стан мотоцикла просто як новий. От труби дуже часто тут буває воно чи так, чи таким шешелем б'є, чи там якось там вм'ятини якісь, чи подряпини. Тут все, от ви бачите, який стан. Просто як нове. Оце теж оригінальне. Вон, бачите, воно, я думаю, видно, що воно не фарбоване. Хром весь. Тобто мотоцикл, ну, таких мотоциклів на ринку дуже і дуже мало. Я би сказав, що таке ще, ще знайти це ще той квест. Але в нас він є. І якщо ви хочете такий мотоцикл, то пишіть, дзвоніть. Залюбки вам розповім. Але це таке відео, це, знаєте, більш просто, щоб ви побачили там, ну, візуально, тому що на фотки можна якийсь ракурс вибрати, а от вже по відео більш складно якось так зробити, щоб було щось, ну, щось, щось ви не побачили. Тобто усі отут, якщо є отака от точечка, от ви її на відео, ви стоп-кадр зробили, то побачили. От він код, якщо комусь потрібно, хтось хоче подивитися, отам от V H нуль один J, і стоп-кадр робіть і дивіться. Все, закінчую.